Всіх вітаю, друзі, всім привіт! Нарешті, нарешті я знайшов цю консоль. Навіщо вона мені? А давайте по порядку. Ставимо козацьку вподобайку, перевіряємо кнопку підписки на мій канал та приємного перегляду. Погнали розбиратись. То все ж таки, навіщо я купив цю консоль, запитає більшість із вас, скоріш за все. В тебе ж є оригінальний Famicom, також в тебе є A V Famicom, і скажу вам по великому секрету, у мене навіть є Twin Famicom, про який ми поговоримо іншим разом. То навіщо? Це, звичайно, сюбор, але, звичайно, не зовсім. В цій сюбор консолі джойстики підключаються, а не так, як, мабуть, всі ми звикли, впаяні всередину консолі. Але знову ж таки, це не міняє запитання, навіщо я її купив. Це саме, що не є звичайна китайська консоль. Дуже сум- сумнівної та середньої якості. Ще, як ви могли помітити, просто в жахливому стані. Тут відірвана наліпка з розпіновкою, тут відсутня сама головна наліпка, яка прикрашає цю консоль, але все ж таки я її купив. Купив, тому що саме таку ревізію з роз'єми, з роз'ємами під джойстики знайти дуже тяжко. А навіщо я її купив? В моїх, в моїх відосах періодично попадається ось ця консолька. Це ремастер Dendy Junior, зроблений на оригінальних чіпах аудіо та відео, C P U, G P U, зроблена своїми руками. Зробив я її відносно давно. На той момент, коли я її створював, в мене ще не було навіть каналу на Ютубі, та більше того, не було навіть думки про його створення. Ось. І ця консоль якраз таки розроблена під цей корпус. Якби я в той момент знав би, що цей корпус так тяжко знайти, я б, мабуть, робив би на якомусь іншому корпусі, під ліфу чи щось тому подібне. Тому прийшлося брати те, що було. Можливо, до речі, у когось з моїх підписників є така консоль в неробочому стані. І саме головне, в гарному стані, щоб був корпус. Куплю, прийму в дар, будь ласка, пишіть, звертайтесь, як зі мною зв'язатися, ви знаєте. До речі, посилання на мій телеграм-канал теж залишу десь в описі або вискочить десь у вас на екрані. Не знаю де, ловіть самі. Ось. Цю консоль я купив відносно недорого. Купив я її в неробочому стані. Купив я її, як ви вже зрозуміли, для того, щоб вкинути в неї свій корпус. Не знаю, стане він ідеально чи ні. Давайте спробуємо. Давайте розберемо цю консольку. Вона вже сто відсотків розбиралася, тому що в ній неправильно виставлена ця пімпочка, яка витягує картридж. Але саме головне, що сама система працює. Можливо, буде працювати і на моїй консолі, якщо ми її все ж таки втіснемо сюди. По розпіновкам, по всьому вона має підходити. Не вистачає одного гвинтика.
Що є неприємно. Але не критично. Гвинтика знайти, знайти завжди можна. Так, давайте ж подивимося, що ж в цій консолі такого цікавого. Так. Це кудись покладемо. Ну, як ви можете побачити, консоль на трьох, на трьох платах. Звісно, на каплі. А оце що це за жахіття? Ви тільки подивіться. Це, мабуть, наш перетворювач напруги. Стабілізатор чи що це таке? Схоже на звичайний транзистор. І мало того, добре, що я її не вмикав. Контакт, нульовий контакт маса замикає на вивід. На вивід п'ять вольт. Але, до речі, думка хороша, давайте спробуємо запустити. Спершу поправимо цей косячок. Де мій паяльник? Давайте вмикати. Чисто цікаво, як вона буде працювати, чи буде працювати вона взагалі. Сумніваюся, що проблема в цьому. Хоча, можливо, саме в цьому таки вона і є. Зараз підпаяємо належним чином наш перетворювач та перевіримо. Так. Думав, що сьогодні буде без пайки, але про всяк випадок дістав паяльник. Так, що у нас тут робиться? Так, самі контакти цілі. Самі контакти цілі. Так. Давайте гарненько зачистимо контакти та запаяємо назад. Навіть якщо вона працююча, залишати я її не маю наміру, але чисто заради спортивного інтересу давайте спробуємо. Так, як її вкласти? Так. Так, є. Є. І цей вивід. Є. Так. Перевіримо, чи нічого не закорочено між собою. Місця там дуже мало. Тому закоротити не, не тяжко. Так. Заодно перевіримо, чи немає короткого замикання.
А у нас між, між виводами воно є. Так, а ну. Де у нас маса? Всередині, там, де й має бути. Так, нормально. Маса. Нормально. Ну що ж, давайте спробуємо вімкнути, перевірити, чи приходить п'ять вольт. А ну. Так. дванадцять приходить. одинадцять виходить. Не дивно, що консоль згоріла. І щось дуже сильно гріється. Аж пальця припік. Ні, транзистор не замикає. Ніжки друг від друга стоять на, на відстані. А транзюк перегрівся. Цікаво, цікаво. Так. Так, ну все, в принципі, нормально. О, вже показує три і сім. Чому він грівся? Ну, зараз теплий. Так, цікаво. Давайте спробуємо її запустити. Можливо, це нанотехнології. І тут не потрібно сім, достатньо. Не потрібно п'ять, достатньо три. Так, сильно пхати телевізор не буду в екран. Я думаю, що вона запрацює, ми побачимо і так. Так, це у нас, скоріше за все, відео. І поруч аудіо. Так, телевізор вмикаємо. І перевіряємо, чи є синхросигнал. Ні, синхросигналу немає. Давайте спробуємо з кариком. А, тут навіть не тримається плата. Ну так, трохи, трохи консолька побачила життя. Але нічого, давайте спробуємо все ж таки включити. Ні, тут, скоріше за все, вже процесор приїхав.
Начебто й проблимує щось, але нічого цікавого в цьому немає. Транзюк ледь теплий. Давайте інший карик. Так. Можливо, переплутані відео, аудіо. Ні. Вона не хоче працювати. Ну що ж, змушувати ми її, звісно, і не будемо, тому що не для того вона купувалася. Таких китайських клонів у мене вистачає, як робочих, так і на запчастини. Давайте спробуємо головне, чи стане моя плата в неї. Хотілося б надіятись, що не треба буде якісь доопрацювання робити. Так. Ну, сама примітивна китайська консолька. Немає ні конденсаторів. Один конденсатор є. Наскільки? Не бачу навіть наскільки. На двадцять п'ять вольт. Ого. Це прям потужно. Ну, він один, їх має бути два. Один на, на вході, другий на виході. Підстроєчні резистори. Це, звісно, цікаво. А, ну тут є ес ем де обв'язка все ж таки. Все ж таки це новоробна плата. Ну, що ж, наша все рівно краще. Ну що ж, момент істини. Будемо надіятися, що вона стане на своє місце. Кнопку забув. Давайте спробуємо. По всім. Так, а чого вона не встає? А вона не встає. А чому вона не встає? Ось цей конденсатор впирається в цю стійку. Дивно. Ця ревізія плати має стати ідеальною. А, і тут в цій платі і немає цієї стійки. Тому вона і впирається в конденсатор. Ну що ж, якщо її немає, пропоную її видалити. Всі інші сходяться, нижні сходяться, роз'єм сходиться і верхня сходиться. Ну що ж, де мій спецінструмент?
Закривайте оченята. вісімнадцять плюс контент. Будемо ламати. А що робити? Мені треба підключити свою плату. Правда, яким чином це зробити? Давайте це поки витягнемо. І це відкусимо. Так воно не відламається, так? Так. Готово. А, і давайте ж поставимо цю фішечку правильним чином, таким, як вона мала бути. Так, тепер нормально. Так. Повертаємо кнопку Reset. Подовжувач. І повертаємо кнопку включення. А також виставляємо викид карика. Все. Система працює. Система працює. Так. Вставляємо кнопку. Подовжувач резету. Вставляємо тепер свою плату. О, тепер вона стала. А тепер вона стала на своє місце. Ага. Тільки є один маленький нюанс. Ввімкнення. Що зараз? Тут все добре. Залишилася ще одна проблема, а саме кнопка ввімкнення. Вона в мене відрізняється трішки від тієї, що встановлено в Сюбор. Відрізняється висотою. Так, і що ми можемо придумати? По контактам вона не така теж зовсім.
A few moments later.
Коротше, я придумав кращий варіант. До того ж кнопка розсипалася. Зробив я просто свого роду як подовжувач до своєї кнопки. Вона впирається в виріз з цього залишку від кнопки і цілком собі нормально вмикається, вимикається. Ну що ж, давайте нарешті складемо це докупи та спробуємо, як воно буде на практиці працювати. Так, це сюди. Резет сюди. Вставляємо нашу платку. Виставляємо, щоб язичок зайшов.
Так. Вмикається, вимикається, все чудово. Ну і все, скручуємо.
Бачите, в кінцевому результаті все ж таки вдалося втулити консольку у цей корпус. Все вмикається, все натискається. Звісно, вмикач я поміняю, мабуть, з часом. Він натискається, але дуже твердо. Але в кінцевому результаті результатом я задоволений. Консоль складена. Тепер вона має вагу на ощуп таку приємну. Що ж, давайте включимо, перевіримо. Заодно продемонструю, як вона працює. Підключаємо аудіо-відео. До речі, тут типу двоканальний звук. Але просто він розпаяний на, на обидві колонки. Тож використовується два контакти. Так, беремо джойстик. Ось такий в мене жахливий джойстик, але що маємо, те маємо. І синхросигнал є, звісно. Вставляємо суперкрутий карик від ті ві Game. Ну. О, є. О, навіть, знаєте, є незначний мінус в тому, що немає тут лейби. Видно, коли консоль вмикається. Є індикація. Ну що, погнали. Супер Маріо. Звук вимикаємо. О боже, цей паловський звук, ви його чуєте? Ну що, пробіжимо один рівень, протестимо. Ну, звісно ж, консоль працює. Тут нема на що по великому рахунку дивитися. Консоль прекрасно працює. Знаєте, яке приємне відчуття грати на консолі, яку створив своїми руками. З компонентів, які раніше були розкидані по всьому світу. Більшість запчастин я замовляв з Аліекспресу, якісь частини я купував на радіоринку, корпус на, на Оликсі купував. І в кінцевому результаті це все перетворилося в ігрову повноцінну консоль, яку я з гордістю, любі друзі, поставлю на свою поличку та буду милуватися своїм витворенням мистецтва. Карик, до речі, просто прекрасно вилітає. В принципі, прийшлось трішки попотіти, прийшлось трішки попрацювати, щоб досягти такого результату, але кінцевим результатом я дуже і дуже задоволений. Незважаючи на те, що корпус в поганому стані, без наліпок, Без всього тому іншого, але все ж таки, але. Тож, любі друзі, дорогі співвітчизники, всім безмежно дякую за перегляд цього відео. Не забуваємо вліпити козацьку вподобайку, підписатися на канал, а також усім, кому подобається те, що я роблю, можете за можливості підтримати існування цього каналу, ставши його спонсором або задонативши пару гривень на подальші проекти та модифікації. Тож, на цій прекрасній ноті прощаюся з вами. До нових зустрічей та консолів. Пока-пока!